Ваша квартира може бути повністю ідеальною, але із продажем все одно виникають проблеми. Дуже часто це відбувається тому, що у вас немає відповіді лише на одне запитання. Я думаю, що ні для кого не буде секретом, що важливу роль в успішному продажі квартири відіграє правильна презентація. А для того, щоб правильно презентувати свою квартиру, важливо розуміти, що отримує покупець, купивши саме вашу квартиру. Життєздатність ринку нерухомості Києва зараз на такому рівні, що буде помилкою стверджувати, що люди купують квартири тільки для того, щоб там ночувати, готувати їсти, ну і так далі. У більшості випадків зараз люди купують не стіни, люди купують свої відчуття, відчуття комфорту, відчуття статусу, ну і так далі. Тому перед тим, як подавати оголошення про продаж квартири, дайте собі відповідь всього на одне запитання. Ладно, два запитання. Яку емоцію викликає ваша квартира і що отримає покупець, якщо купить саме вашу квартиру, а не, скажімо, квартиру сусіда? Я не хочу корчити із себе великого маркетолога, я не вчився на нього. Але з огляду саме на свій ріелторський досвід, я хочу сказати, що це база. Уже відштовхуючись від відповідей на ці запитання, ви можете формувати саме текст оголошення і формувати презентацію, що ви будете проговорювати покупцю уже живому, саме на перегляді квартири.